Доброго дня, в ефірі «Огляд блогосфери». Я Сергій Руденко. У боях за Іловайськ загинуло дев'ять українських бійців. Сьогодні у Москві на Котельницькій набережній перефарбували зірку на одній із висоток, а також викинули український прапор. І чи потрібен Києву парад на День Незалежності? Про це сьогодні пишуть у блогосфері. Отже, розпочнемо з подій на сході України. Тривають бої за місто Іловайськ, що на Донеччині. Як повідомляє на своїй сторінці в Фейсбук радник міністра внутрішніх справ України Антон Геращенко, під час боїв за звільнення Іловайська загинули п'ять бійців батальйону «Донбас» і чотири бійця батальйону «Шахтарськ». Поки Україна мирно спала, в Іловайську тривали нічні вуличні бої. За інформацією Геращенко, до терористів у Іловайську через поля дрібними групами просочується підкріплення з боку Харцизька та Макіївки. Нагадаю, що вчора в боях за Іловайськ був поранений і командир батальйону «Донбас» Семен Семенченко. Йому вже зроблено операцію. Дмитро Тимчук на своїй сторінці в Фейсбук інформує про те, що відбувалося упродовж минулої доби на сході України. Бойовики за підтримки двох танків і Б М П атакували опорний пункт в районі Іловайська. Українським силовикам вдалося відбити атаку, пише Дмитро Тимчук. У зоні АТО на фугасі підірвався Б Т Р вісімдесят українських силовиків. Є втрати. Крім того, в районі Варгунського роз'їзду, це Луганськ, з А Г С сімнадцять обстріляли взводний опорний пункт сил антитерору. З граду обстрілювали позиції силовиків в районі Веселої Гори та Іловайську. З мінометів двічі обстріляли блокпост у районі населеного пункту Станиця Луганська. І, як повідомляє прес-служба Національної гвардії України, Іловайськ уже контролюють українські військові. Щоправда, їх обстрілюють бойовики. Прес-центр АТО інформує на своїй сторінці у Фейсбуці про хід антитерористичної операції на сході України. Основні зусилля АТО зосереджені на виконанні визначених завдань щодо ізоляції кризових районів, недопущення вторгнення незаконних збройних формувань та диверсійно-розвідувальних груп з території Російської Федерації на територію України, інформує прес-центр АТО. Поступове звуження кола ізоляції, встановлення контролю за визначеними районами. Проводиться ізоляція району Городище вздовж державного кордону. Ізварино, Краснодон, Червона Поляна, Колпаково, Красний Луч, Вахрушево та інші вздовж річки Сіверський Донець. Основні напрямки зусиль скеровані на продовження проведення рейдових дій в напрямку Іловайськ-Зугрес та блокування Іловайська з метою ізоляції району, роз'єднання Донецька і Горлівки, зачищення Ясинуватої. І, як повідомляє прес-центр АТО, зі сторони Російської Федерації вночі було обстріляно станицю Луганську, продовжується Утримання українськими військовими Савур-Могили. Бойовики ж намагають штурмувати цю важливу висоту на Донеччині. І Дмитро Лінько, боєць батальйону «Шахтарськ», на своїй сторінці Фейсбук написав про бій за Іловайськ. Сьогодні був найважчий бій за весь час. У нас в батальйоні двоє загиблих. Скільки поранених зараз не можу сказати, точно більше десяти. Найважче було витягувати нашого пораненого з-під обстрілу. двадцять хвилин лежав під кулями. У нас в роті сім поранених, з них три важких. Поранили сина Дмитра Корчинського Данило. Не можу все передати словами, фото без коментарів, написав Дмитро Лінько на своїй сторінці у Фейсбук. І наша колега Михайлина Скорик написала про свого чоловіка Сергія, який також, на жаль, загинув в Іловайську. Він хотів піти героєм. Пішов у Іловайську за Україну, за друзів, за перемогу і за мирний Донбас. Дзвонити не треба, писати теж. Достатньо помолитися за мир і кінець цього жахіття, написала Михайлина. Ми висловлюємо співчуття Михайлині Скорик. В твіттер-аккаунті «Храм Правди» також опублікували фото Марка Пославські, йому п'ятдесят п'ять років. Він приїхав на Донбас воювати зі Сполучених Штатів Америки. Этничный украинец из Соединенных Штатов Америки, он принял украинское гражданство, чтобы стать бойцом Донбасса. Погиб сегодня. Ось такі сумні новини надходять зі Сходу. Маріам Драгіна пише про те, що відбувається взагалі на сході України та й загалом в нашому житті. В новостях о новых смертях на Востоке теперь фамилии знакомых людей. И русские танки продолжают идти через границу. А тупые идиоты мне пишут в личку об американском заговоре и зомбировании из телевизора, которого у меня десять лет как нет. И я больше не набираюсь терпения, чтобы объяснять или молчать. Я отвечаю коротко. Вы поддерживаете вторжение на чужую землю, значит, вы убийца, и это кровь на ваших руках. Потому что вторжение в чужой дом не бывает благим. Решать за людей на Донбассе и в Крыму, с кем им быть, до русских танков никому в голову не приходило. Ни одного референдума и демонстрации, ни одной ноты протеста и жалобы. А теперь пишут защитники в личку, женщины угрозы и истерики. Их дети тоже гибнут на чужой войне, отправленные упырем якобы защищать Донбасс от Киева. А они пишут представителю этого самого Киева и поверить не могут, что мне в Киеве виднее, чем им в Тагиле. Написала Маріам Драгіна на своїй сторінці у Фейсбук.
Ну і Анжеліка Рудницька, відома телеведуча, пише у Фейсбуці: починаючи з листопада, мене часто запитують, чи відкрита у мене шенгенська віза, щоб я, якщо що, можна було, можна було швидко втекти. Не знаю, розчарую вас чи порадую, але ніяких віз у мене немає. І втікати я також нікуди з України не збираюся. Я навіть відпочивати нікуди не їздила. Якось совість не дозволяє. І страшно, що можна повернутися вже в іншу країну. Я хочу пережити всі ці події разом з моєю країною, а не спостерігаючи десь збоку, написала Анжеліка Рудницька. Дмитро Корчинський, лідер братства, вважає, що насправді війну на Сході треба завершувати до зими. Москалів на Донбасі необхідно добити до середини осені, бо немає нічого менш естетичного, ніж воювати у валянках. Якщо ми одягнемо ватники, чим відрізнятимемося від тих, які ними називаються, окрім напрямку стріляння? В країні гостра нестача калош. Окрім того, національна традиція лише склалася. Не хочеться її одразу порушувати. Українці воюють улітку, а взимку вони бунтують. Гріються запаленими шинами, написав Дмитро Корчинський. І російський журналіст Матвій Ганапольський в своєму блозі на «Эхо Москвы» пише про Росію та нинішнього Путіна. Прошлого уже не будет, ибо Путин возвеличен обществом совсем не за Крым, а за то, что он заранее отпустил грехи за любую ложь в словах и любую кровь на руках. А это наряду с нефтью и газом главные статьи российского экспорта и главное внутреннего потребления. Да, есть еще ненависть, это тоже хорошо получается, экспортируется и употребляется внутри. Сталин не более чем строитель великой страны. Голодомор не более чем неудачная украинская диета. Миллионы замученных не более чем мелкие ошибки на этапах большого пути. Америка параша, победа будет наша. Вот истинная модель великорусского осознания своей истории и ее перспектив, написав на своїй сторінці на «Эхо Москви» Матвій Ганапольський. Кінорежисер Олег Дорман проводить паралелі між тим, що було в тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році, коли відбувся Ге Ка Че Пе, і е, багато росіян в Москві вийшли, протестуючи проти перевороту, власне, з чого і розпочався активний розпад Радянського Союзу, і між тим, у якому стані нині знаходиться Росія. Какой великой надеждой был полон День Победы в августе девяносто первого, когда тысячи людей стекались к Белому дому, переходя проезжую часть здесь и там, и машины притормаживали и приветственно сигналили. Казалось, история кончилась. Начинается эра добра, созидания, солидарности. Это было высочайшего накала религиозное переживание. Всякий чувствовал, что теперь свободные люди, направив силы не на борьбу, а на творчество, совершат все, о чем мечтали.
Будут найдены пути, решения, лекарства, высокие цели, совершенно как если бы отныне смерть была отменена. Эту возможность общности хороших людей, всего лучшего в людях, любых званий и сословий доводилось пережить немногим на протяжении истории рода человеческого. Ростропович говорил мне, что такое же чувство было девятого мая сорок пятого. Это именно не индивидуальное счастье, но счастье свободного единения. В тот день Ельцин сказал: «Простите меня», и это сделало его президентом. Я к чему? Мы ни в чем не ошиблись. Наша общная готовность никогда не забыть замученных, но простить врагов была необходимой частью той минуты. Наше знание того, на что способны люди, когда объединяются в свободе и дружелюбии, неотъемлемо. Реванш, который сейчас развернулся, не обладает ни малейшей силой, сколько бы ненависти не выплескивалось в нем. Мы видели настоящую Россию, а другой не бывать, написав Олег Дорман, кінорежисер, на своїй сторінці на «Эхо Москви». Російський письменник Дмитро Биков пише про Гіркіна, так званого Стрілкова, та про можливу долю Ігоря Стрілкова. Только ленивый не сказал этим летом, что Игорь Стрелков – единственный символ Новороссии, что он самый достойный гражданин, которого породила Россия за двадцать первый век, что майки с его изображением затмят пресловутые футболки с Че Геварой и будут носиться не только у нас, но и за океаном. Наконец, Стрелков сделался консенсусной фигурой для всего русского патриотического спектра. Закавычивая этот патриотизм, поскольку благо Родины понимается этими людьми своеобразно. Казалось бы, плыл тебе в руки герой, сделай из него преемника. Он человек слова, не тронет тебя и твое окружение. Подними его на щит, назначь министром обороны на худой конец. Поведи войска на Украину, санкции уже получены, чем мы еще рискуем? Полномасштабной мировой войной за Донецк и Луганск маловероятно. Иной вопрос, что остановиться на юго-востоке не получилось бы. Пришлось бы идти на Киев и ввязываться в действительно глобальный конфликт. Но можно было в конце концов убрать Стрелкова из Новороссии и возвысить в России, поручить ему армейскую реформу. Офицерство было бы в восторге. Но Стрелкова просто убрали, причем двусмысленно запретив комментировать отставку. Вот и гадай теперь, что все это было и кто был он, написав Дмитро Биков на своїй сторінці у Фейсбуці. Ну і про подію сьогоднішнього ранку. Сьогодні вночі на Котельницькій набережній у Москві було перефарбовано зірку на одному із сталінських, так званих сталінських будинків, висоток, і там був поставлений український прапор. Рустем Адагамов пише: «Висотка на Котельнической сьогодні утром». Ось так виглядала ця висотка, і такий прапор був здійнятий над Москвою. Вже пізніше російські засоби масової інформації написали про те, що до установки прапора на вершині висотки на Котельницькій набережній в Москві та розфарбування цієї зірки в кольори українського прапора був причетний київський блогер і руфер Григорій.
В даний час він та ще троє підозрюваних затримані і доставлені у відділ поліції на Таганці. Йде допит і їм закидають вандалізм, тобто те, що перефарбували вони зірку та повісили український прапор на цій висотці, вже кваліфікують як вандалізм. Ну і в українській блогосфері обговорюють тему можливого параду на День Незалежності у Києві. Альона Яхно пише на своїй сторінці в Facebook: «Я вставлю свои пять копеек по поводу, зачем сейчас нужен этот парад. Я категорический сторонник парада. У нас наконец-то появились не опереточные воины, а настоящие. И мы должны отдать им все причитающиеся почести. Мы нуждаемся в том, чтобы государство продемонстрировало свою силу, свою военную мощь, продемонстрировало дух побед. Нам необходимо увидеть новую армию нашей страны, которая возрождает нашу независимость», пише Альона Яхно. Ми на нашій сторінці, на сторінці телеканалу ТVi у Фейсбуці запитали наших телеглядачів, наших читачів Фейсбуку, як вони ставляться до того, аби провести у День Незалежності парад на Хрещатику та Майдані Незалежності. Ось що пишуть наші читачі. Галина Малик. Парад у повному розумінні цього слова, звичайно, ні. Але треба привселюдне. Перше, назвати поіменно загиблих героїв, аби могли знати їх імена. Друге, привітати на Майдані живих героїв, які прийдуть з АТО. Третє, виступ президента і прем'єра з конкретними даними про те, що зроблено з початку російської агресії. Тамара Єфремова. Парад должен быть только после победы. Єлена Бондаренко. Не потрібно хоча б зауважити на жалобу матерів, які втратили дітей. Іван Соболевський. Не потрібно, краще ті гроші використати з розумом на забезпечення військ. Більше коментарів, а їх уже більше п'ятисот, ви можете прочитати на нашій сторінці, на сторінці телеканалу ТVi. Залишайте свої коментарі, нам важливо знати і вашу думку. Ось така була блогосфера на цю хвилину. Більше я вам розкажу о шістнадцятій нуль нуль. Бажаю вам гарного та мирного дня. Бережіть себе та своїх рідних. До зустрічі!